And the Oscar goes to? Are they playing us off?
No.
Oh.
Well, maybe. Oh, Anora.
Кожен рік премію «Оскар» нещадно критикують, але все одно продовжують дивитися та обговорювати результати. Звісно, завжди буде невдоволення, що нагородили не ті фільми, все це, звісно, справа смаку. Але іноді справді нагороджують досить дивні фільми, як було цього року з фільмом «Анора». І річ тут навіть не в російському касті. Просто цей фільм не несе у собі якихось глибоких сенсів. Але перемога Анори – це скоріше не перевага цього фільму, а недолік конкуренції. У нагородженні премії «Оскар» дійсно відбулися деякі зміни, після яких кількість критики на її адресу значно збільшилася.
My wife's name out your f***ing mouth!
Тож зараз я розповім, як раніше обирали найкращий фільм і як його обирають зараз. Але спочатку давайте розберемося, хто такі кіноакадеміки, як ними стають і що вони роблять. Кіноакадеміки – це визнані майстри кіноіндустрії. На 2023 рік їх було 10,5 тисяч осіб. Всі вони поділені на свої конкретні галузі – актори, режисери, оператори тощо. Членами академії стають на запрошення. Кандидатуру мають підтримати два діючі академіки з відповідної професійної гілки. Наприклад, нового кіноакадеміка-оператора повинні висунути двоє діючих академіків-операторів. Але номінанти на «Оскар» автоматично розглядаються до вступу та не потребують запрошення інших академіків. Щорічно Рада Академії кінематографічних мистецтв та наук США переглядає списки та затверджує нових членів. Кожен академік зобов'язаний брати участь у голосуванні за номінантів та переможців. На етапі висування номінантів на премію фахівці роблять це у своїй галузі. Наприклад, актори висувають акторів, режисери – режисерів. Але після оголошення всіх номінантів розпочинається фінальне голосування, у якому всі активні академіки з різних галузей одержують право голосувати у всіх 24 категоріях. До речі, в найближчі роки запровадять ще дві категорії – за кращий кастинг та за кращий трюковий дизайн. Завдання кіноакадеміків – вчасно переглянути фільми-претенденти та за допомогою таємного електронного бюлетеня віддати свій голос, дотримуючись встановлених правил. До речі, доки я писав сценарій для цього відео, з'явилася новина, що тепер академіки зобов'язані подивитися всіх номінантів і лише після цього голосувати, бо були неодноразові випадки голосування за своїх знайомих чи за фільм якоїсь кіностудії, що підриває довіру до академії. Поки невідомо, як перевірятимуть, чи переглянули академіки всі фільми. Швидше за все, вони проходитимуть якісь тести на знання деталей фільмів.
Ось так працює голосування у всіх категоріях, крім однієї – номінації на найкращий фільм року. Лише номінантів на головний приз обирають усі члени академії усіх галузей загальним голосуванням. А ось як обирають переможця у цій категорії зараз і як обирали раніше, ми дізнаємося прямо зараз. Якщо у всіх номінаціях переможця обирають найпростішим шляхом, прямим голосуванням, і перемагає той номінант, хто набрав більше голосів, то ситуація з найкращим фільмом року дещо складніша. До 82-ї церемонії найкращий фільм обирали таким самим чином, простим прямим голосуванням. Але у 2009 році правила змінили і вже на 82-й церемонії представили новий варіант. Кількість номінантів на найкращий фільм року розширили з 5 до 10 фільмів, а голосування стало преференційним або ранжованим. Суть його полягає ось в чому. Тепер при голосуванні всі академіки ранжують претендентів від першого до останнього місця. Щоб перемогти, фільм має здобути понад 50% голосів. Якщо за підсумками першого кола жоден фільм не подолав цей поріг, фільм із найменшим числом перших місць виключається, а голоси за нього перерозподіляються далі по списку вниз. Наприклад, якщо академік поставив фільм А на перше місце, а його викинули, обирається другий варіант з бюлетеня цього академіка. І так продовжується, доки якийсь фільм не набере більше 50% голосів. Це дозволяє перемогти фільму, який подобається більшості, навіть якщо він не у всіх на першому місці, але часто на другому або третьому. Академія хотіла уникнути ситуації, коли переможцем може стати стрічка, яку дуже люблять лише менша частина академіків, але зовсім не приймається рештою. Такий підхід, скоріш за все, не дасть перемоги яскравому та самобутньому фільму, який міг набрати мінімально припустиму кількість голосів для виграшу, але решті, а це більшість академіків, цей фільм міг би не подобатися. Нині ж, теоретично, нагороджують просто хороший, добре зроблений фільм, що подобається практично всім, або який нікого не дратує. Чи правильно вчинила Рада керівників академії, коли змінила систему голосування? Не знаю. Я можу зрозуміти плюси преференційного голосування, але особисто я залишив би старе пряме голосування і не розширював би список номінантів до 10 фільмів. Що стосується Анори, ну тут мені здається, що для більшості академіків цей фільм виявився просто найдоступнішим і зрозумілішим. Бруталіст занадто довго, Конклав занадто не по-християнськи, Дюна занадто попсово. І так вийшло, що Анора найбільш нейтральний варіант. Принаймні, я на це сподіваюся, інакше якщо цей фільм для академіків виявився справді кращим, у нас великі проблеми. А взагалі треба вже перестати орієнтуватися на суб'єктивні нагороди і просто дивитися кіно, яке вам подобається. І крапка.
Слава Ukraine!